Працівники Д Б Р викрили організовану групу лікарів, які допомагали здоровим чоловікам призовного віку отримувати медичні документи, що дозволяло МСЕК визнавати їх непридатними до служби. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року лікар Одеської обласної клінічної лікарні почав надавати платні послуги чоловікам, які намагались уникнути мобілізації. До своєї протиправної схеми він залучив дванадцять лікарів з різних закладів міста, посадових осіб Одеського обласного центру медико-соціальної експертизи та їхніх родичів, які виконували функції посередників. Лікарі вигадували здоровим чоловікам діагнози та виготовляли необхідну медичну документацію на підтвердження історії хвороби, навіть робили знімки М Р Т. Надалі військовозобов'язані з пакетом готових документів йшли до МСЕК, де їх зустрічали підготовлені члени комісії для оформлення групи інвалідності. Вартість послуг складала від шести до дванадцяти тисяч доларів С Ш А, залежно від складності діагнозу та необхідної групи інвалідності. Вже встановлені сорок два військовозобов'язаних, які скористались цією схемою, інші в процесі встановлення. Працівники Д Б Р провели двадцять вісім обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів, вилучено медичну документацію, понад вісімдесят тисяч доларів С Ш А готівкою та три автомобілі преміум-класу. До того ж, під час обшуку у Центрі медико-соціальної експертизи було виявлено та затримано двох військовослужбовців, які знаходились у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини, та п'ятьох клієнтів призовного віку, які знаходились в розшуку за фактом ухилення від військової служби та намагались оформити фіктивну інвалідність. Лікаря, організатора злочинної схеми, затримано та повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри іншим учасникам схеми. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.